Після введення VAR у 2016 році Міжнародною радою футбольних асоціацій футбольний світ мав надію, що помилки, які допускали судді, зменшаться. Але цього не сталося. Ола аміго, ви на каналі Братзилія і ми раді вам презентувати новий ролик про незрозумілі рішення та скандальні помилки судді VAR. Ставте вподобайки, нажимайте червону кнопку підписатися, а ми поїхали. Розпочнемо ми з італійського чемпіонату, де у сезоні 22-23 у рамках шостого туру Ювентус на своєму полі приймав Салернітану. Гості мали перевагу у два голи, проте наприкінці туринцям вдалося уникнути поразки. У компенсований час до другого тайму форвард туринського клубу Аркадіуш Мілік відправив третій м'яч у ворота суперника. Проте після перегляду VAR судді скасували гол. Поляк, який на емоціях зняв футболку, маючи жовту карту, отримав другу, що спричинило його видалення. Журналісти Sky Sport Italia після матчу провели аналіз, який свідчить про те, що гол Міліка був скасований несправедливо. Вся річ у тому, що VAR, який зафіксував офсайд у Леонардо Бонуччі, італієць не торкнувся м'яча, але тягнувся за ним після удару поляка, а бригада арбітрів ухвалила рішення про відміну гола. Також на кадрах помітно, що Кандрева розташований ближче до свого воротаря. Згодом на цю ситуацію відреагувала Серія А. В організації стверджують, що позиція Кандреви на полі була прийнята до уваги. Крім того, в лізі заявили, що VAR має спеціальний алгоритм, якого немає у Sky Sport Italia і що дозволяє більш точно розрахувати позицію кожного гравця на полі з урахуванням позиції камер. Не відходячи від Італії, можна згадати один з найнеприємніших матчів для українців – Україна-Італія, який наштовхнув нас на ідею цього ролику. Пас від Зубкова знайшов у штрафному Мудрика, вінгер Челсі був перший на м'ячі, Крістанте запізнюється і збиває Мудрика. На повторах чітко видно контакт, втім VAR не втручається і Італія святкує кваліфікацію. Цікаво те, що напередодні цієї зустрічі голова УЄФА заявив, що Італія повинна вийти на Євро. Співпадіння чи не так? Напишіть вашу думку в коментарях, а ми розповімо про ще один непоставлений пенальті на користь українців у матчі Україна-Уельс. У цьому матчі збірна України мінімально програвала Уельсу у фіналі плей-офф за вихід на чемпіонат світу. Єдиний гол у матчі ще у першому таймі забив Андрій Ярмоленко, який відзначився першим автоголом в історії збірної України в офіційних матчах. Попри перевагу за всіма статистичними показниками та кількістю моментів, українці не змогли відігратися, але шанс був вже на 40-й хвилині матчу. Тоді капітан збірної України вискочив за спини захисника суперника, встиг першим на м'яч, після чого отримав удар по нозі. Суддя не вказав на 11-метрову позначку, VAR перевірив епізод і не змінив рішення арбітра. От така клоунада. У матчі третього туру чемпіонату світу з футболу збірна Японії обіграла Іспанію з рахунком 2-1 і вийшла до 1/8 фіналу.
Другий гол японців сміливо можна назвати найскандальнішим на цьому мундіалі. Справа ось в чому. На 51-й хвилині матчу Каору Мітома віддав гольову передачу на Ао Тонаку, але дістав м'яч, коли той перетнув лінію поля. Арбітр спочатку не зарахував взяття воріт, але після перегляду VAR змінив своє рішення. При цьому на повторі чітко видно, як м'яч покинув межі поля. Другий гол збірної Японії було перевірено VAR, щоб визначити, чи м'яч вийшов за межі поля. Арбітри VAR використовували зображення з камери лінії воріт, щоб перевірити, чи м'яч все ще частково знаходиться на лінії, чи ні. Інші камери можуть показувати оманливі зображення, але судячи з наявних доказів, м'яч не був за межами поля. Ось так прокоментували цей епізод представники FIFA. Одна з найсерйозніших помилок VAR – це сталося у матчі сьомого туру АПЛ у сезоні 23-24. Ліверпуль вже в середині першого тайму залишився в меншості. Червону карточку за небезпечну гру отримав півзахисник Кертіс Джонс. Втім, навіть у десятерох команда Юргена Клопа забила першою. На 34-й хвилині вінгер Ліверпуля Луїс Діас увірвався в штрафний майданчик суперника після передачі Мохаммеда Салаха та забив ударом у дальній кут. Однак лайнсмен підняв прапорець і головний суддя не зарахував гол через офсайд. Після цього епізод повинен був перевірити відеоасистент судді VAR. Він дійсно втрутився, але чомусь не намалював традиційної лінії офсайду. Зрештою, гол Діаса не зарахували, хоча на стоп-кадрі помітно, що нога гравця Тоттенхема знаходиться ближче до воріт, аніж плече вінгера. У третьому турі Ліги чемпіонів Інтер мінімально здолав Барселону 1-0. Долю гри вирішив єдиний гол, забитий перед свистком на перерву. Його автором став Хакан Чалханоглу. Півзахисник Нерадзурі за меж штрафного поклав м'яч у нижній кут воріт Тер Штегена, але у синьогранатових було багато шансів, щоб відігратися. Один з таких Барса забила у другому таймі, відзначився Педрі, але взяття воріт було скасовано через дотик м'яча до руки Ансу Фаті. Вже в компенсований час каталонці могли отримати право на пенальті. Думфріс явно зачепив м'яч рукою у власному штрафному, однак рефері не знайшов підстав для призначення 11-метрового. 1-0 – рахунок, який опустив Барселону на третє місце групи С. Манчестер Сіті Тоттенхем 4-3. Чвертьфінал Ліги чемпіонів сезону 18-19. До цього матчу Тоттенхем виходив лідер, адже у першому протистоянні здобув перемогу 1-0. Все почалося з голу Стерлінга вже на четвертій хвилині. Далі відповідь від Сона, його дубль. Через деякий час містяни забивають ще три і все, що їм залишається для перемоги, це збереження цього результату. Але вже на 73-й хвилині відбувається ключовий епізод. Після подачі кутового іспанський нападник Льоренте примудрився стегном відправити м'яч у ворота Едерсона. Відразу виникла підозра, що гравець перед цим підіграв собі рукою, що вирішив перевірити за допомогою VAR головний суддя матчу Джунейт Чакир. Турецький арбітр довго переглядав цей епізод, де йому пропонували стоп-кадр, у якому не видно гри рукою, але якщо дивитися повністю епізод, то гра рукою видно як на долоні, проте суддя зарахував цей гол і не пропустив команду Пепа до півфіналу. До біса цей VAR! Такими були слова гравця Фернандіньо після гри. Погоджуєтесь з цією легендою? Пишіть відповідь у коментарі.
Випуск підійшов до завершення. Якщо він вам сподобався, не забувайте натиснути вподобайку і червону кнопку підписатись, адже до цього ролику було прикладено чималі зусилля. Дякую вам за перегляд. Якщо хочете продовження, пишіть це в коментарі, і ми обов'язково його зробимо. І можливо, у вас є якісь ідеї щодо відео, тому велкам у коментарі. Адеос, аміго!